Пірамідки золотих енергій із українськими прапорцями. Потрібні для того, щоб ви прокинулися. Мудрість жити тут і зараз. Небеса вищі, ніж сонце і пшениця. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфері світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усіх, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійних фанатиків, прошу, проходьте, будь ласка, повз і не пишіть низьковібраційних коментарів під моїми відео. Вони дисонують з високими енергіями мого каналу, і я їх блокуватиму. У піраміді золотого світла Ісус напакував мені повну повітряну кулю подарунків для українців, пірамідок золотих енергій із українськими прапорцями на верхівці. Пакуючи їх, передавав разом із ними свою настанову. Мудрість жити у моменті тут і зараз, цінувати і любити те, що маєте у поточному моменті. Потім я у тій кулі летіла над Україною і кидала на землю ті пірамідки золотих енергій, оздоблені прапорцями. Таким було моє видіння у вчорашній медитації «Піраміда золотого світла». Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення». На курсах ви навчитеся зцілювати не тільки себе і своє життя, а й своїх рідних. Записатися на курси можна у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту знайдете інформацію під даним відео. Запрошую також до наших спільних захистів і медитацій за перемогу України та очищення планети, які ми проводимо в моїй телеграм-спільноті щовечора. Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Енергообмін важливий у будь-якій взаємодії. Для мене важливо відчувати ваші енергії в вподобайках та коментарях, які ви залишаєте під відео. Даруйте їх нам так само щедро, як ми даруємо вам наші енергії, створюючи для вас відео. Якщо мої медитації, а також інформаційні відео вам до душі і допомагають змінювати ваше життя на краще, для гармонійного енергообміну ви можете подякувати мені за них донатом для розвитку каналу. Медитація з Ісусом. Я йшла по широкій алеї. Навколо мене були багатоповерхівки. Потім я спустилася донизу і побачила величезний кам'яний кар'єр. Було дуже багато каменів. На одному з них сидів Ісус.
Він був вбраний у довгу білу одіж, розповідає власне видіння у медитації «Зустріч з Ісусом», одна з особливих світлячків моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт», світлячок Алая. Я підійшла до нього, і мені так стало добре. Ми довго спілкувалися. Запитала його за прапор. Він відповів: ви, люди, маєте божественну природу, але поверх вас є боги, які живуть у небесах. І це найвище, що може бути. Небеса вищі, ніж сонце і ваша пшениця. Тому так, зверху небеса, знизу пшениця. Я попросила захисту Божого, і Господь накрив землю таким куполом неймовірним, від якого йшло дуже високе сяйво і висока вібрація. А знизу ми латали той купол фіолетовими одіялами, які змащували спеціальним розчином. Ми стукали по них, і це було схожим на непробивну нанотехнологію. Але ці одіяла могли передавати імпульс і завдяки високовібраційному куполу, який створив Господь, ракета, котра потрапляла в це поле, радіоелектроніка тієї ракети виходила з ладу, і ракета, ракета падала. Потім я опинилася у величезному темному лісі. У моїх руках був факел, я йшла дорогою і освічувала її. В моїй руці була ще чиясь рука, я вела людину по стежці. Ми йшли повз людей, побачили багато людей, які також сиділи з факелами. Зрозуміла, що це світлячки. Вони згуртувалися і сиділи на поляні. Запитала Ісуса, що ж це за такий ліс? А він мені каже, дивись, це люди. Побачила, як одні люди йшли у темряві, розгублено чогось боялися, билися головою об землю, об дерева. Вони падали, підіймались знову, дехто помирав від забоїв. Дехто знаходив світлячків і доєднувався до них. Я кажу до Боженьки, я ж можу підсвітити тій людині, яка у темряві. А він мені відповів, ця людина не побачить тебе. Не побачить навіть, якщо ти підійдеш до неї і труситимеш її за плечі. Тоді я запитала, для чого ж потрібні ці люди, які ходять в темряві і розбиваються? Ісус відповів, Вони потрібні для того, щоб ви прокинулися, бо ті люди можуть вас вдарити, вкусити, але це, це тільки вам на благо. Ви від цього прокидаєтеся, стаєте сильнішими. Ми ще довго спілкувалися з Ісусом, а в кінці Він сказав: «Я вже пішов, мені потрібно йти». І почав підійматися в повітрі, а сліди, які він залишав, горіли смарагдовим полум'ям. Я стояла в цьому полум'ї, і мені було так добре. Я здійняла руки вгору і подякувала за все, що є в моєму житті, за все світле. Дякую, дякую, дякую.